Так, вообще, ну, Dodge Journey, ну, реально не машина, а лушпайка. Но те, що в неї складається отак сідушечки. <laughs> Передня просто рівненько лягає. І задня, і третій ряд. І, короче, 3 метри ось, ну, 2,70. Спокійненько. Може і більше лягти. Якщо по діагоналі ще, ну, вообще ідеально. Ковер кинули. Так що шикардос. Dodge Journey. Купи лайно.
Короче, доброго дня, ми з України. Це, напевно, останнє відео по цьому доджику. Що, машинка нормальна, 2,5 роки. Вона нас відкатала, відслужила. Як не як. Багато що перетягала, якщо чесно. Тому навіть за це їй дякую. Вона велика, вмістка. В тому плані, як вона водиться, в тому плані, яка сама по собі машина. Ви вже все чули, мнення про неї. Ну, за такі гроші, реально, за там 13-15 тисяч, що ви знайдете краще? Машина велика, свіжий рік. Так вона не дуже швидка, не дуже рулюється там і все остальне. Зате вона як корабель, вона м'ягесенька, пливе отак, сідушки ось м'ягесенькі, її качає. Так що, в принципі, всю ходовку зробили в прошлому році. Зараз вже їдемо куди це? В центр. ГАІ, не ГАІ, ДАІ, не знаю, як там. МВС центр. Електронна черга, люди вже дали завдаток, тому щось буде новеньке. Ти розстроїла, Жужечка?
Угу.
Не розстраюйся.
Ваш любимий Dodge Journey знову на СТО. Зламалась собака, ну як завжди. Ваша любима рубрика. Одірви колесо. Не работає АБС. Ошибки вискакують. Що каже? Обірвано?
Передавили.
Передавили. Що будемо делать? Що будемо делать, Славик?
Отпівати.
Отпевать.
Идите за пивом.
За пивом?
Ну, сами сказали отпевать.
<laughs>
Так что идите за пивом и будем потом спевать.
Короче. Так там видно, прям воно передавило?
Та ну вже ж воно напополам. Щас. Щас зробиться і поїде.
Понял. Dodge Journey, як завжди, на ремонті.
Ну ладно, давно я тут не був, якщо чесно. Ну, машина ламуча говно. Угу.
В принципі, вона якби і виглядає прикольно. Ну так, сам кузов, візуал так собі. З якого там вони, з 8-го чи з якого року, з 7-го робилися і аж до 21-го це, звісно. Ну, але якби зачем портить те, що продається, да? Якщо воно продається, значить з ним все нормально. Так вона не дуже різка там на розгін. Коробка оця чотирьохступка, це взагалі умора. Ну, для тих, хто їздить не швидко, кому все одно, з якою швидкістю розганятись там і ще щось. Для тих все підійде, і вони будуть задоволені. В принципі, і дружині також було все окей, їй все подобалось. Тому що ця машина їй більше подобалась, вона її вибирала. Коротше, якось так. Салон гарненький, чистенький. В принципі, не убитий. Навіть після американців я бачив різні там і тут убите, і там все подерте. Тут все гарно виглядає. Тому комусь дістанеться гарний автомобіль. Мопед. Мої відгуки я хотів ще зняти декілька відео. Ну там, типу, скриті функції авто, всі скриті фішки до Journey, реальний відгук володаря. Звучить прикольно. Ну, вони заходять, такі відео, я знаю. Не встиг, не дуже було цікаво. Взагалі YouTube останнім часом не дуже цікаво. Витрачати на це час. Трошки безглузде діло, якщо чесно. Тому, поки бачите мене, поки знімаю, радуйтесь, <laughs> якщо цікаво. Бо далі щось не дуже цікаво знімати. Може, буде інша машина, буде цікавіше щось показувати. <clears throat> Так, ми свою чергу вже провтикали. Зараз я дізнаюсь, або я. Тому що вже майже 11:35, а я був записаний на 8. Ну так буває. Зараз я дізнаюсь, як там по талончику. Сервісний центр. Чи той талончик ще на мене світиться, чи ні. І потім скажемо людям. Let's go.
Так, дивіться, який буцефал стоїть. Вижидає, да? Угу. Знімаємо номера. <laughs> Кицюлька за рулем. Вен, вен, вен. <clears throat> Шо, goodbye номер, goodbye Dodge. Ага, тут попробую їх зняти. Тут закручений саморезик. А ножички все виложили, як завжди. І тут те саме, блін. Ладно, зараз будемо якось відкручувати. Вилізе чи не вилізе. Не знаю, чим їм цей номер не понравився. Прикольний номер. А тут, мабуть, так не вийде, да?
В смысле?
Так, короче.
Что ты сделал?
Зламав рамку, що я зробив. По-другому ніяк. Кажу, тут саморез, а в мене нічого немає. Все. Dodge Journey. Goodbye. Короче, що, Доджик отслужив, 2,5 роки від'їздив, проїхали ми на ньому більше 30 тисяч. Що робилось по машинці, в принципі, багато що, вся ходовка, всі стойки, всі салінблоки, там по рычагам, по шаровим, багато що зроблено було. Нова резина, новий акумулятор, зроблений безключовий доступ, повністю машину затонували в круг. Якби машинка гарна, ви самі все бачите, пішли покажеш. Яку гарну брали і ще гарнішу віддаємо. Оце з тонірованими стеклами, звісно, біле з чорним, воно дуже поєднується, дуже гарно.
Yes.
Великий багажник, вмістка.
Наклеечка.
Доброго вечора, ми з України. Це подарунок. Залишиться він на машинці. Ось така шикарна, класна зимова гума, нова, яка проїхала буквально 2000. По салону все безключовий, все працює, все робить. Зараз заїдемо, мап-сенсор поміняємо на газ. Так, машинка дуже крута, ми задоволені, жінка задоволена. Чому продаємо?
Тому що якби і так довго на ній їздили. Зазвичай машини продаємо трошки швидше. Ця нам подобалась. Це останнє відео по Dodge Journey. Хотів я ще, може, там засняти деякі, зняти скриті функції, відгук володаря. От вам мій відгук володаря. По функціоналу машина дуже прикольна, м'яка, як корабль пливе. Ну, хто бажає собі такий автомобіль, що взяти від 12 там до 15 тисяч, Dodge Journey ідеальний варіант. Тому що те, що буде там Nissan і все решта, навіть отакий, він буде менший, більш жорсткий, не такий комфортний. Ну, коротше, ставимо клас, підписочка на канал. Всім, хто був зі мною, дякую. Погнали далі. Погнали.